Ви, напевне, вже знаєте про курорт Марса Алам в Єгипті, про те, що там немає наших недосусідів, про те, що тут пляжі мають захід з берега і понтон для огляду рибок і коралів, про клімат і європейський сервіс. Але як не загубитися вибору готелів? Як вибрати саме той готель, який буде задовольняти ваші пріоритети? Повний огляд всіх готелів дивіться в мене на YouTube каналі. А в цьому відео я розповів про мережу Three Corners, плюси, мінуси і родзинки. Перший готель Three Corners Equinox однозначно рекомендуватиму для дайверів, оскільки готель побудований на першій лінії на березі з заповідником коралового рифу. Також є поруч кораловий острів. Саме тут, з берега, ви будете займатися дайвінгом, снорклінгом. Готель спокійний, досить зелений, але не для сімейного відпочинку, а для дорослого, романтичного, парного, для дослідників жителів Червоного моря і романтичних прогулянок. Другий готель мережі Three Corners – Three Corners Happy Life. Цей готель я буду рекомендувати для сімейного відпочинку, для тих, хто любить активності, атмосферу, гарний настрій, активних аніматорів. І родзинкою цього готелю є те, що він поділений на три зони. Одна доросла активна, в зимовий період часу басейн підігрівається, друга зона для сімейного відпочинку з великим аквапарком і третя зона – зона релакс. Тут заборонено голосно сміятися, говорити, тут грає релакс-музика і тиша, і спокій. Також тут дуже цікавий пляж, і навіть в період відливів, ви пам'ятаєте, що в Єгипті є таке, як по фазі місяця море може трохи тікати. В цьому готелі характерні відливи, але все одно ви з берега можете зайти, оскільки є піщані лагунки. Також по понтону заходите до гарного коралового рифу. Третій готель мережі Three Corners – це Three Corners Fayrouz Plaza. Готель я би назвала пальми і мальви, оскільки на території все уквітчено, засіяно нашими українськими мальвами. Насправді дуже красиво і відчуваєш себе як в Україні. Головною яскравою родзинкою готелю є те, що він знаходиться в 2 кілометрах від відомої бухти, де живе дюгон, де живуть черепашки. І гості готелю, забронювавши тур в бюджетний готель, можуть пішки йти до самого красивого пляжу. Також з морських прогулянок привозять туди туристів на занурення, щоб поплавати з черепашками. Пляж від готелю Fayrouz Plaza має характерні відливи, але все одно можна зайти з берега, а також з пірсу дивитися красоти Червоного моря. Четвертий готель Three Corners Sea Beach мені сподобався найбільше, буду рекомендувати своїм туристам. Побудований в мавританському стилі, є аквапарк. Також під час відливів тут ідеально добре можна зайти в море.